Доброго ранку, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Вас вітає Тернопільщина, помідорний край. Хоча цього року не дуже можна похвалитися, бо холодна погода внесла свої корективи. І не дуже все так, як би хотілося. Але я про що? Я про те, що спочатку, як завжди, у мене, як зазвичай, хочу вам подякувати, що ви у мене є, що ви мене підтримуєте, за ваші молитви, за ваші переживання. Дякую вам щиро. При святі неділі. Що це таке? Полетіло. <clears throat> О, може, на землі зараз так вам покажу зблизька. Не знаю, що таке, але менше з тим. І хочу вам подякувати за все те, що ви у мене є і що ви робите для мене, для моєї сім'ї. Щиро вам дякую. Як бачите, драпаюся знову на гору. Сьогодні маємо 1 червня, перший день літа, свята неділечка, і Ніна знову йде на роботу. Ой, як ви вже чули неодноразово, я завжди кажу, що роботу я свою люблю, спілкування з людьми обожнюю. Хоча останнім часом люди стали набагато-набагато тяжчі до спілкування, набагато зліші. <clears throat> Ну, бо так нас зробила ця ситуація такими. Як каже моя Мар'янка, то не ми такі, то життя таке. Та й таке. І я так за цей сленг вчепилася.
І рухаюся на роботу. Але бачу ось таку красу і не можу, щоб вам таке це все не показувати. Тому обернула камеру в другу сторону. І що ви будете на мене дивитися кожен день? Нічого у мене не змінилося, тільки старію. Краще дивіться ось на таку зелену красу квітучу. Так, про що я хотіла сказати? А, зараз скажу. Дивіться, ще кусочок вам красоти у стрічку. Що хотіла сказати? А тепер спостерігайте мене. Що хотіла сказати? Сьогодні ранком прочитала коментар. Не знаю, коли він був написаний, бо я щось така зайнята трохи. Ну, нічого. Прочитала <coughs> останнє відео, де я розповідала, що щось треба прикупляти, одітися і так далі. Мені там пані Валя написала, що тепер дуже всі скупляються на секондах. Ой, пані Валя, я вам дякую за коментар, то й розповім. Колись <coughs> вибачаюся, друзі. Колись, та не колись, вже дуже давно і я скуплялася, і тепер скупляюся. Але про що я хочу розповісти? Ви кажете, що в магазинах. В магазин, по-перше, треба попасти, коли на кілограм саме дешевше. А саме дешевше це буває у нас понеділок, бо в вівторок вже новий завіз. Але нема там що в тих магазинах вибрати. Є у нас в районі щось два чи три магазини з секондом. То, але про що я? Там нема що вибрати. Колись у нас на базарі в районі також було дуже багато розкладушок. Дуже. Навіть у чотири ряди була розкладка на секонд. Зараз, друзі, стоїть там, було останнім разом чотири жіночки і все. І теж вибрати особо немає чого. А якщо і є, то ось така сорочка, як на мені зараз, дешевше, як 500 гривень не знайдеш. Тому я, як би то як всі, напевно, я так думаю, кинулася на інтернет-магазини секонд.
Ну, що я вам скажу? Дуже багато речей можна таких купити, що ти на базарі не купиш. От і тепер позамовляла кофти собі флісові. Уже завтра поїдуть до мене по 100 гривень. По 100 гривень флісові кофти, сведри. Я на секонді в нас в районі не куплю, аби то як я дуже хотіла. І ще надіюся, завтра поїде ще до мене декілька речей. Сьогодні ще оплачу. Ну, скільки я разів оплачую вперед, надіюся на людську вірність, як то сказати, напевно, чи як то сказати, не знаю. Ну, ніколи мене ще не підводило. Бувало, що якийсь там поганий товар, то я його просто, коли після плата, то я його просто тупо повертаю назад, якщо мені не підходить. Ну, а коли вже оплачений і мені не підходить, тоді носить мій Михайлик коло хати. Ну, якось так. Ну, ці два товари від двох людей. Надіюся, що приїдуть всі класні, усі добрі і що щось перепаде мені, не тільки Михайликові. Да й таке, друзі. Так що чекаємо, чекаємо на посилочки. Буде розпаковка, обов'язково вам покажу, що купила. Ще замовила собі дві пари штанів на роботу ходити. Так що усе буде, коли приїдуть посилки. Та й усе. Всього вам, друзі, найкращого. Спокійної неділі. Позитивного дня. До нових зустрічей.